Доброго дня, дорогі молоді науковці! Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди ювілею одного з найбільших українських вчених, співзасновника Національної академії наук України Володимира Вернадського. Всі ми знаємо про те, що він був автором проєкту «Ноосфера», так званого. І сьогодні давайте поговоримо про те, що представляє собою цей проєкт в межах нашого великого проєкту відділення української філології та мистецтвознавства «Ювілейні читання». Отже, фокуси сьогоднішньої зустрічі. Ноосфера як поняття, критика концепту та можливість використання сьогодні. Зауважу про те, що коли я говоритиму про можливість використання сьогодні, то акценти будуть розставлені саме на філологічному знанні. Мало хто собі усвідомлює, що ноосфера – це річ максимально універсальна, і вона, хоча й більшою мірою надається до використання у географії, і ми можемо побачити низку розробок про це, і в екології, однак може бути застосована і в інших галузях. Давайте ж розбиратися, що це таке. Але почнемо з пошанування нашого іменинника. Зазначу, до речі, що фотографія його взята з інтернет-джерел. Що ми знаємо про академіка Вернадського, окрім того, що головна бібліотека України названа його ім'ям, і того, що, власне, він у нас присутній на 1000-гривневій купюрі. Те, що він був співзасновником НАН України та першим фактично її президентом, це більш-менш люди знають. Був основоположником вчення про біосферу та ноосферу, але мало хто говорить про те, що він також був поетом і перший свій вірш про Україну, що прикметно саме про Україну, він написав у 1918 році, це якраз період національно-визвольних змагань. Крім того, він наголошував на нерозривному вивченні розвитку біосфери в контексті історії людства. Власне, Вернадський завжди казав про те, що не зрозуміло би, як би склалася доля екології того чи того, якби відірвати її від того, що люди робили в цей час, як вони вели сільське господарство, яких тварин вони винищували, яких навпаки розводили в хатніх умовах. Все це має враховуватися. Звичайно, не міг він обходити і соціальні питання у своїх дослідженнях. А так досить цікаво, що у нього є праця про так зване українське питання в російському дискурсі. Нагадаю вам, що Вернадський прожив частину життя в Російській імперії, тоді в Радянському Союзі, і відтак він досить добре знав про імперську політику, як ми говоримо про неї зараз, мали би говорити тоді.
Відтак, він ретельно дослідив питання співжиття українського та російського народів і прийшов до висновку, що російський постійно прагне до домінування. І саме через це у нас виникає ціла низка проблем, і це може призводити до досить негативних наслідків. Що ж до ноосфери? Визначається вона як такий стан біосфери, в якому мають виявлятися розум і спрямована ним праця людини як нова, небувала на планеті геологічна сила. А в контексті ноосфери Вернадський закликав розглядати досить багато аспектів. Це і сільськогосподарська діяльність людини, її вплив на екологію загалом та, що важливо для нас, як для філологів, історико-культурні особливості. А ви можете мене запитати, як саме історико-культурні особливості можуть повпливати на розвиток цивілізації? А давайте розглянемо ці питання. Ну, по-перше, у нас є певні особливості будування житла. Воно може бути виготовлено з певних екологічних компонентів, може мати певні форми, воно може мати певні вимоги до фундаменту тощо. І, відповідно, це буде впливати на стан землі. А у нас можуть використовуватися певні токсичні фарби для оздоблення, для виготовлення певних жанрів мистецтва, і це буде впливати на екологію загалом. А у нас можуть бути елементами культу певні тварини. Так, наприклад, ми знаємо, що в Індії корова то є божественна тварина, і вона буде захищена, а в той час, як в інших місцях вона буде менш захищена, будуть споживати в основному яловичину, і, відповідно, це буде впливати на стан екосфери. У нас можуть бути певні обряди, які вимагають використання тих чи тих елементів тощо. А загалом це речі дуже і дуже пов'язано. Ми не говоримо про історичні факти, про певні соціальні проблеми. І як ми бачимо сьогодні, це можуть бути збройні конфлікти, які дуже сильно забруднюють навколишнє середовище і мають такий довготерміновий вплив. Якщо говорити про війну в Україні, а ми маємо говорити про війну Росії проти України, і маємо собі розуміти, що найближчі 50, а то й більше років це матиме негативний вплив на екологію, бо відбувається екоцид. Відповідно, Вернадський, трохи повернемося, коли говорив про ноосферу, казав, що це все перебуває в нерозривному зв'язку, і що наразі ми маємо здійснити перехід від біосфери до ноосфери, до повного контролю людини над планетою. Однак він говорив про те, що цей контроль має бути максимально таким уважним, він має максимально враховувати біологічні чинники і, власне, розвивати планету. А Вернадський, до речі, зосередив увагу на тому, що біологічна сила завжди превалюватиме, і говорив про те, що завжди у нас буде ситуація така, що ми будемо бачити збільшення популяції, будь то популяція людини чи популяція інших живих істот. Ми будемо бачити оцю тягу до збільшення популяції і до заселення всієї планети. Це закон Вернадського в такому спрощеному вияві. Звичайно, ноосфера як такий постулат певною мірою критикувалася і дуже багато, і ця критика є до сьогодні, попри те, що до ідеї ноосфери повертаються українські вчені, і ми будемо про це говорити. Отже, наприклад, Вінер вважав цю ідею вкрай утопічною, він говорив про те, що вона нерозважлива, і ми не можемо говорити про якийсь такий ціленаправлений контроль людства над взагалі живою системою, що на сьогодні людство не настільки добре розвинене, аби, ну, наприклад, обмежувати себе у видобутку певних корисних копалин, що шкодить природі. Відповідно до реалізації цієї ідеї достатньо далеко. Лебідь вважав ідею взагалі ненауковою, і певна частина критиків казала про те, що сама ідея ноосфери нівелює поняття про біосферу. І це досить таки небезпечна річ. І небезпечна чому? Ми маємо собі, перш за все, розуміти, що наша планета обійдеться без людства вповні спокійно. Відповідно, якщо ми говоримо про ноосферу, то це якась надмірна увага до людства, і надмірна увага до його соціальних проблем, і надмірна увага до його впливу на екологію. Хоча з усіма цими ствердженнями можна сперечатися, бо сьогодні саме людство вирішує в той чи той спосіб, як буде розвиватися планета Земля. Як же ж нам з вами застосувати вчення про ноосферу в нашому філологічному дискурсі? І взагалі, чи потрібно? Почнемо з того, що так потрібно, і це має певні перспективи. Так, сьогодні ми багато говоримо про міждисциплінарний підхід і про відхід від старої форми наук, про те, що та сама філологія у нас має з чимось поєднуватися. Добре, коли ми виходимо за межі філології в царину історії, але ще краще, коли ми поєднуємо її з технічними науками, і ми бачимо вияв того, наприклад, в комп'ютерних науках, це застосування філологічних методів в розробці мов програмування, програмних кодів тощо. Ми вже бачимо штучний інтелект, такий, який може писати сценарії, поезії тощо, і про нього, до речі, ми обов'язково поговоримо на нашому наступному засіданні. Однак, як може у нас використовуватися ідея про ноосферу? Згадаємо про те, що ноосфера у нас Торкається і соціальних питань, і, відповідно, гуманітаристики тощо. Перш за все, нам тут варто звернутися до фольклористики, це дослідження екотем у мистецтві. На що би я хотіла звернути вашу увагу і спрямувати вас? Подивіться, наскільки уважно ставиться фольклор до проблем взаємодії людини з природою. Що таке взаємодія людини з природою? Пам'ятаємо, що у нас у народній уяві є табу, наприклад, на засмічення певних територій, є певна сакралізація річок. Що це не як екологічне ставлення до водойм? А ми взагалі можемо розглядати фольклор як такий первісний варіант ноосфери, такий первісний варіант комунікації з природою. Подивіться на дослідження під цим кутом. Можете взяти будь-який жанр, це можуть бути, до прикладу, прислів'я, і зразу приходить на пам'ять народна мудрість про те, що не потрібно плювати в колодязь, бо доведеться напитися. У нас є певні вимоги щодо вилову риби, у нас є обмеження в стародавніх культах на полювання на тварин в певні сезони, на вилов риби в період нересту. Це, от, до речі, є такий зародок ноосфери і початки, власне, цього знання. Подивіться, як в фольклорі відображення знання про співжиття людини з природою на первісних етапах. Подивіться, в казках у нас будуть певна комунікація з тваринами. Первісні казки у нас взагалі навколо тваринного світу повністю обертаються. Це дуже такий плідний варіант. Другий момент – це українська мова. У нас є відображення картин навколишнього світу лексичними засобами. Якщо ми звернемо увагу до того, як, наприклад, змальовується вода і небо, в українській мові ми знайдемо набагато більше іменників на позначення, тобто іменників на позначення голубого кольору, прикметників на позначення блакитного кольору тощо, більше, ніж в інших мовах. Якщо ми, наприклад, візьмемо мови північних народів, то там будемо бачити багато слів на позначення кольору білого, бо там багато снігу. І так само оця градація у нас буде зміщуватися від регіону до регіону. А ми можемо знову ж таки подивитися, які лексичні засоби у нас використовуються, коли ми говоримо про природу, які у нас є табуйовані форми. І тут знову ж таки можна піти в лексичний пласт фольклору і це все побачити. Далі у нас є мистецтвознавство, і можна подивитися на екоматеріали та техніки роботи в мистецтві. Важливо подивитися, які сюжети. До речі, дуже часто первісні сюжети у нас теж обертаються навколо взаємодії людини з природою. Як взагалі змальовується природа, як впливає мистецтво на оцю природу, чи є у нас певні обмеження, чи є у нас певні мистецькі об'єкти, наприклад, які розташовані в натуральному середовищі тощо.
На це все можна звернути увагу, і це дослідження вповні буде в контексті ноосфери. Якщо будете готувати певні подібні розвідки, на що можна звернути увагу, на що спиратися? У нас є оцифровані праці Вернадського. Це наукова думка як планетарне явище, на жаль, видана російською, але можна знайти в інтернеті. Є у нас ноосфера та стан її розвитку, це з останніх публікацій, та просторова структура ноосфери, сучасні реалії, парадокси. На цій праці ми звертаємо увагу в першу чергу, і що стосується літератури, то тут буде трохи менше таких, але можемо тут бути першовідкривачами. Звичайно, коли ми говоримо про застосування цього знання в наших працях, ми маємо спиратися на власне філологічні методи дослідження, аби нам потім не закидали, що у нас не гуманітарне дослідження. У нас тут має бути глибинний аналіз текстів, перш за все, у нас може бути компаративний метод, плідно він тут буде працювати, загальнофілологічний, тощо, тощо. І я вам раджу планувати ті дослідження вже на наступний рік. Можете весну собі обрати як час для збору матеріалу, він такий вважається одним з найбільш плідних, коли ви вже можете оцінити результати за попереднім сезоном і перейти до такого до наступного. Дякую вам за увагу. Чекаємо вас на наших наступних зустрічах, і найближче буде присвячена питанню штучного інтелекту в контексті літературної творчості. На все добре!